Для тебе. У самому серці чарівного лісу, де дерева були вищі за вежі, а квіти розквітали у найяскравіших відтінках, жив чарівний кролик на ім'я Берто. Він мав м'яке, як хмара, хутро, яке виблискувало на сонці, і великі смарагдові очі, як два озерця в серці оазису. Він дуже цінував свою подругу Аміну, яка була не менш прекрасна, ніж ліс навколо неї. Аміна любила гуляти біля озера, де каштани квітли так рясно і пишно, що здалося, ніби саме небо опустилося на землю у біло-зеленому вбранні. Берто знав, що саме цей куточок лісу приносив подрузі радість. Він давно хотів зробити для неї щось особливе, тому вирішив знайти і подарувати Аміні найчудовішу гілочку каштана, яка буде переливатися усіма кольорами райдуги. Берто вирушив у подорож через густі хащі та дикі галявини. Він пристрибував через дикі струмки та проповзав під колючими кущами. Його вуха злітали немов прапори, а лапки залишали легкі відбитки на м'якому ґрунті. Він шукав особливий каштан, який ще не розквітнув повністю, але знизу його побачити було важко. Через деякий час він зустрів стару сороку, яка жила на самій верхівці найвищого дерева. Вона мала крила, що шуміли, як вітер серед листя, і очі, що бачили крізь темряву. Берто звернувся до неї. Вітаю, мудра сороко! Де знайти каштан з найяскравішими гілочками? Сорока подумала і сказала. Тобі потрібно піти до серця лісу, де росте старе й одиноке дерево. Воно одне знає, яка гілочка найгарніша. Сорока вказала напрям. Берто подякував пташці та побіг далі. Серце лісу було таємничим місцем, про яке розповідали легенди. Берто нарешті дістався до дерева, що росло наодинці посеред просторої галявини. Воно дійсно було старе, величне і могутнє. Його гілки простягалися до неба, а коріння спліталося в густе мереживо, наче сітка, якою хочуть піймати пташку. Кролик звернувся до дерева. О, велике дерево, допоможи мені знайти найкращу гілочку, квіти на якій переливаються усіми кольорами райдуги. Дерево так довго мовчало, що Берто почав втрачати надію. Але раптом його гілки почали рухатися, наче воно прокинулося від сну. З-поміж тисячі гілочок каштан вибрав одну, найкращу. Гілка була невеликою, але дійсно мала всі кольори веселки.
Берто обережно взяв гілочку, подякував дереву і помчався до озера, де на нього чекала Аміна. Вона сиділа під каштанами, милуючись їхнім цвітом. Коли Берто підійшов і простягнув їй гілочку з особливими квітами, її очі засяяли, наче зорі на небосхилі. Вона взяла подарунок з усмішкою і ніжно обійняла Берто, промовляючи: «Це найкращий подарунок, який я коли-небудь отримувала». З того дня вони часто гуляли разом під каштанами, тримаючи один одного за лапки. Чарівний ліс оточував їх своєю красою, а гілочка, яку подарував Берто, нагадувала їм, що справжнє щастя можна знайти навіть у найпростіших речах.